Так, друзі, як нам верифікувати домен? Ми заходимо в налаштування кампанії, домени, ось тут домени, да? Додаємо домен, який нам треба верифікувати. І ось тут чотири варіанти, як можна верифікувати домен. Можна по-різному зробити. Ну, найпростіше в код додати. Ось беремо цей, копіруємо метатег і, <clears throat> і вставляємо між head і head в коді сайту. Ось сюди заходимо, ось сюди вставляємо, зберігаємо його і все. Вертаємося сюди, підтверджуємо домен, і ось бачите, вже така буде зелена е, плашечка Verified, верифікований. Тобто ваш домен верифікований, і у вас не буде проблем з налаштуванням реклами, якби все буде добре працювати. Тому такий простий е, спосіб верифікації домену. Ось так от. Далі будемо налаштовувати рекламу.